Так, ну що ж, ми рухаємось далі. О, у нас є подяка. <laughs> Ми хочемо подякувати нашим партнерам. Постійний наш партнер – це One B Studio за їх підтримку. Всі відеоматеріали, які ви бачите на нашому YouTube-каналі, створені завдяки студії One B Studio. One B Studio – найкращий продакшн в Україні. Заходьте на наш YouTube, обов'язково подивіться. І я запрошую на цю сцену директорку навчально-наукової інститут енергозабезпечення та енергоменеджменту ка пе і Ігоря Сікорського Оксану Вовк. Вітаю!
Добрий день, друзі. Зіна, класний формат. Просто мені аж полегшило, бо я трохи нервувалася, бо зранку були на теж дуже важливому заході. Друзі, я представляю ка пе і імені Ігоря Сікорського. Я думаю, що багато хто з вас чув про цей університет, а можливо, тут в залі є і наші випускники. І перед тим, як я презентую вам, багато часу не займу, обіцяю, нашу нову освітню програму, ну, вірніше, це програма курсів підвищення кваліфікації, гуманітарне розмінування, шлях до реінтеграції ветеранів. Я буквально пару слів, як ми опинилися в цій історії з гуманітарним розмінуванням. Особливо Зіна представила мене як директорку Інституту енергозбереження та енергоменеджменту, і дійсно, де там енергозбереження і де там сапери. Ну, насправді, в нашому інституті історично функціонує кафедра гірництва, а самі розумієте, гірництво нерозривно пов'язане з вибуховою справою. Тому, маючи таких фахівців і розуміючи, в якій непростій ситуації, ну, непростій, це я так м'яко сказала, звичайно, в якій надскладній ситуації ми усі з вами зараз знаходимося і проживаємо наше життя, для нас стало ясно, що потрібно змінюватися, потрібно швидко реагувати на те, що відбувається в світі, в суспільстві, в Україні. І тому е, і нашим керівництвом, і моїми колегами, деканами, директорами, завідувачами кафедри, да, і просто всією нашою ком'юніті ка пе ішною, ми вирішили, що нам потрібно е, подумати над тим, кого ми готуємо і для чого ми готуємо. Бо е, попереду нас очікує відбудова країни, попереду нас очікують важкі, звичайно, економічні часи, і ми маємо нашу генерацію, нашу славетну традицію підготовки висококласних інженерів пустити саме за цим шляхом.
Тому, недовго думаючи, ну, верніше, довго думаючи, але швидко при, прийняли рішення, і ми запустили дві освітні програми для бакалаврів та магістрів. Ми перші в Україні готуємо фахівців, будемо готувати з цього року фахівців з гуманітарного розмінування, трішки на базі іншої спеціальності, бо поки такої спеціальності немає в класифікаторі, але я думаю, це вже питання часу, і це буде вирішено. І отже, ми опинилися в цій історії і почали шукати тих партнерів, тих експертів, які будуть нам допомагати як навчати студентів, і не тільки студентів. І потім ми зрозуміли, що тільки навчати здобувачів це займає дуже багато часу. Бакалаври чотири роки, магістри півтори роки. Україна чекати на саперів, на демінерів, на таких фахівців стільки не може. Якщо в залі, я думаю, тут багато операторів протимінної діяльності, ви чудово розумієте, про що я говорю. І е, тому ми запустили Центр інноваційних технологій в гуманітарному розмінуванні, де е, на сьогодні ми вже розпочали процес е, імплементації різнопланових програм. І одну із них якраз я вам сьогодні е, хочу показати. Але е, все ж таки е, я забула, е, дійсно, я забула сказати, дуже дякую, Зіна, дуже дякую, Олександре. Е, реально, я не сумнівалася, що ваш захід буде крутий, бо я на Ютубі, <laughs> звісно, дивилася. Класно у вас виходить, ви молодці. А така результативність в об'єднанні за дуже короткий період такої кількості, ну, скажімо так, головних гравців на цьому, це, це круто. Це говорить про те, що е, ви дійсно менеджери, проєктні менеджери, лідери, молодці, так тримати. Єдине, на наступному, на наступний раз на заході, сподіваюся, нас побачити теж нас, ка пе і, там на тому слайді, де партнери. Бо ми щось довго підписуємо з вами меморандум. Ну, але я думаю, ми це зробимо. А, отже, колеги, зараз я спробую, чи воно іде, да? Так, тут всі в темі. Так, тому я думаю, що повторювати, яка територія в нас зазнала впливу, ви все це чудово знаєте. Скільки в нас станом на сьогодні розміновано, ви теж про це знаєте. Бачила теж фото з форуму, да, який в нас недавно Demining двадцять двадцять чотири проходив, і ми там всі зустрілися, і ми всі чули слова віце-прем'єр-міністерки нашої про те, наскільки швидкими темпами ми маємо розміновувати наші сільськогосподарські угіддя. Дуже амбітні плани, і я дуже хочу, щоб так і сталося, і тому з вашою допомогою, вашої асоціації, інших асоціацій, партнерів, я думаю, що це обов'язково вдасться. І це не, не те, що похвала Міністерству економіки, але, знаєте, з різними міністерствами ми співпрацюємо, з різними державними установами. А, але таку відкритість і таку, ну, скажімо так, готовність слухати, ну, я ще не зустрічала. Тому Думаю, Зіна, ви не дасте мені збрехати, ви теж з ними і спілкуєтеся, співпрацюєте. Тому щира за це вдячність, що унікально, що гуманітарне розмінування об'єднало науку, об'єднало освіту, об'єднало бізнес, об'єднало громадські організації, об'єднало державу. Це, мені здається, такий безпрецедентний момент в історії України, а можливо, в історії всього світу. Про кількість операторів ви теж знаєте. Про те, що в нас є інтерактивна мапа території, ви теж знаєте. Це, скажімо так, така презентація, яка, ну, мною готувалася не для таких фахівців, як ви, тому тут я на цьому дуже зупинятися не буду. І е, знов-таки партнери, і з ким ми співпрацюємо, і як так сталося, знов-таки, що з нами і Міністерство економіки, і Держпраці, і Центр зайнятості. Ми освітній заклад, і зрозуміло, що то, те, над чим ми працюємо, чим ми займаємося, ми навчаємо. І для того, щоб якісно навчати, ми маємо чути. Ми маємо чути, перш за все, наших законотворців, ми маємо відповідати вимогам освітнього ринку, ми маємо чути наших стейкхолдерів, працедавців. І тут якраз саме ці три організації нам дуже-дуже і багато в чому допомагають, починаючи від експертної оцінки наших освітніх програм і закінчуючи наданням можливості отримувати ваучери на навчання. Це дуже класна ініціатива Центру служби зайнятості України. Ми нещодавно теж підписали з ними договір і зараз працюємо над тим, щоб максимально залучити більшу кількість ветеранів та ветеранок в процеси реінтеграції або інтеграції, бо ось зі мною мій колега, помічник ректора з ветеранської політики, йому чомусь, от я сьогодні почула, реінтеграція не сподобалось слово. Ну, будемо міняти в назві програми. Ну, інтеграція, да, Андрій, я ж сказала. Отже, класна програма. Ви бачите, що вартість ваучера складає тридцять, ну, трішки більше тридцяти тисяч. Тобто така штука нам дозволить, в принципі, без пошуку додаткових донорів починати навчати наших ветеранів. Якщо комусь потрібно, будь ласка, ку ар-коди, ви можете, або я думаю, що і презентація буде в вільному доступі, можна нею скористатися, бо тут не тільки про саперну справу, тут не тільки про цю професію. Тут можливо розглядати і інші професії, і це класний інструмент дійсно соціалізації наших героїв, наших захисників та захисниць.
Отже, щодо нашої програми, всюди видно, я не знаю, <laughs> куди мені дивитися. Так, щодо нашої програми, поки що це робоча назва «Гуманітарне розмінування. Шлях до реінтеграції ветеранів». І, як я вже зазначала, оскільки на сьогодні в нас нема такої, такої окремої спеціальності, як гуманітарне розмінування, ми її створюємо на базі програми «Інженерія, виробництво та будівництво». Це от з цього року вже, ви знаєте, МОН нам ввело такі інновації. Отже, що ж ми хочемо і яка ж наша мета? Ну, звичайно, мета в нас одна. Мета в нас одна – створити таке середовище, в якому кожен і кожна людина, яка була і пройшла, і проходить це пекло, яке називається війною, могла себе віднайти у мирний час. І думаю, що це саме те, саме те, що наш університет, і не тільки наш, і інші заклади вищої освіти мають брати до уваги і активно цим займатися. Я впевнена, що багато хто зараз в цій темі, багато хто намагається це робити. Ну, а ми як лідер, як університет, як бренд фактично вже України, звичайно, маємо тут показувати приклад. Ключові акценти нашої програми, ну, чесно вам скажу, що для старту ми вирішили не заглиблюватися в якусь, ну, дуже таку специфіку, конкретику. Ми вирішили спробувати об'єднати декілька напрямів. А чому? Тому що, спілкуючись з операторами протимінної діяльності, для нас дуже важливо, які фахівці їм потрібні. І ми почули, що не вистачає не те, що робітничих професій, не вистачає, виявляється, проєктних менеджерів. Тому що історія розмінування теж про гранти, теж про донорів. Що таке писати проєкти, думаю, ви розумієте, теж непроста справа. Знайти класного проєктного менеджера – це дуже нелегко. Також стикнулися з тим, що в навчальному процесі, да і взагалі в комунікації, в спілкуванні, в інноваціях англійська мова – це, ну, фактично вже має бути як наша друга мова, так? І тут теж цим є, виявились проблеми, бо якщо працює оператор протимінної діяльності не вітчизняний, він має якось комунікувати з українцями. І теж, виявляється, іноді це ускладнює певні процеси. Тому ми включили в нашу програму в тому числі і технічну англійську.
Далі, яка ще в нас була ідея при створенні цієї програми, яка, до речі, створювалася, створювалася за підтримки і Міністерства економіки, і Держпраці, і за підтримки Центру зайнятості, це те, що є державна програма підтримки ветеранів для відкриття бізнесу. І коли ми говорили з Центром зайнятості, теж виявилося, що небагато хто може отак сісти і написати бізнес-план. Та й з нас тут навіть небагато так, щоб ти сів, да, і раз і написав бізнес-план. Ага, мені вже Зіна показує. Тому а, наша ідея – це а, навчити писати бізнес-плани. А наша ідея – це е, зробити так, щоб після цього курсу а, ветеран чи ветеранка могла відкрити власну справу. Я вже три хвилинки. Основні завдання, ну я, в принципі, вже я їм вас, вам їх всі майже назвала. Це е, типова програма, так як вона виглядає і має виглядати для того, щоб вона запрацювала в е, нашому університеті. Кому цікаво, будь ласка, скинемо, ознайомимося, ознайомлювайтеся і, будь ласка, якщо є якісь коменти, будемо дуже раді їх дійсно почути і побачити. Я всім щиро дякую, ще раз дякую організаторам і якщо цікаво, будь ласка, ми відкриті і готові до співпраці. Слава Україні!
Оксана, дякую вам велике. Це вам за те, що ви прийняли участь. Дякую, супер.
Давайте поприветствуем.
Вітаю, друзі. Це був наш Олександр Бортніков, голова і керівник Української асоціації гуманітарного розмінування. Що ж, будемо починати.